Друзі, далі поговоримо ми більше про те, що відбувається в місті Маріуполі, як живе Маріуполь, розкаже нам Анна Романенко. Це журналістка з того прекрасного колись. Сподіваємося, найближчим часом буде це місто Маріуполь. Доброго ранку, пані Анно.
Доброго ранку.
Пані Анно, хочеться почути, наскільки масовими є оце явище, коли справді росіяни приїхали на працю, нема контрактів, немає грошей. Це так з усіма?
Ви знаєте, ці повідомлення ми нещодавно стали отримувати. Раніше ми точно знали, що не отримують гроші наші місцеві маріупольці, які винаймалися на роботу. Навіть люди, які пристали до роботи в окупаційній адміністрації, погодилися на таку, власне, на такий статус колаборанта для себе, навіть вони не отримували гроші тривалий час, і їм пропонували їжу замість грошей. Але от нещодавно, в серпні, ми вже дізналися, що не тільки місцеві, але й приїжджі росіяни теж мають проблеми з виплатами. До речі, останні виплати в Маріупольському водоканалі місцеві отримували в червні. І це було 30% від того, що вони заробили. В липні взагалі не мали жодних виплат. Тому така ситуація щодо росіян, вона для нас трошки нова. Але ми очікували такого розвитку подій і слідкуємо, що буде далі.
Ну, насправді так, не дивує, якщо вони до нас так ставляться, що їм своїх берегти, мені здається, їм абсолютно байдуже. Тим не менш, пані Анно, ми тут зазначили про будівельні професії, але я чув, колись там і збираються і вчителів завозити. Загалом з іншими професіями, як у місті, чи справді знаходяться якісь відчайдухи в Росії, хто туди приїздить працювати?
Знаходяться відчайдухи. Розумієте, в Маріуполі по всіх спеціальностях, за всіми фахами є великий брак людей. Тому що з міста поїхали в першу чергу люди, які вважають себе фахівцями, які більш сміливі і можуть влаштувати своє життя за межами міста. Найбільш професійні. І тому зараз в місті не вистачає вчителів, не вистачає лікарів, не вистачає будівельників, не вистачає інженерів, нікого не вистачає. Тому вони завозять масово людей з Росії. Чим заманюють? Заманюють дуже великими грошима. Якщо середня заробітна плата вчителя на території Російської Федерації 20-25 тисяч російських рублів, то в Маріуполі їм пропонують 100-170 тисяч рублів. Тобто для людей це такі заробітки. Вони їдуть Вахтовим методом. Але, ви знаєте, ну, ми слідкуємо за соцмережами, що пишуть люди, і я спілкуюся з вчителями, які виїхали з окупованих територій, але підтримують зв'язки з тими, хто там залишається. Деякі, наприклад, там вчителі, вони не просто приїжджають, щоб підзаробити, вони ще і дійсно вважають, що вони тут роблять велику справу і відчувають себе якимись справжніми героями. Тому так, люди їдуть, росіяни. Ну, поки що є таке ж побоювання, що ці нові будинки, які будує Міністерство оборони Російської Федерації в Маріуполі, що вони будують їх не для маріупольців, а власне для тих, хто приїжджає сюди на заробітки, а також для військових, які там постійно розміщуються.
Ну, пані Анно, я просто хотів про це й поговорити далі.
Подивимося.
Так, от я кажу, що як колонізатори, от вони, мабуть, себе так відчувають себе. У нас зірвалося трошечки зв'язок, зірвався з Анною Романенко, журналісткою з Маріуполя. Друзі, зараз ми його відновимо. Є певні ускладнення, але бачимо, як місто живе, бачимо, в яких умовах перебувають там наші люди, на що їх змушують заради якогось, ну не те що життя, виживання просто, за їжу змушують працювати, і це також процес триває, гроші не платять. Ну і тих, кого привезли туди, росіяни так само не працюють за гроші, просто працюють в зруйнованому місці і намагаються з посмішкою, да, нести руський мір. Знищили просто місто з лиця землі, просто знищили. І тепер от вони щось там, ми руський мір, зараз як побудуємо, як заживемо. Це огида максимально просто.
Слухай, ну ми ж все бачили вже в ДНР, ЛНР, вони ж там казали те ж саме. Ну, що ми побачили? Що змінилося там на краще? Ні, нічого не змінилося.
Абсолютно.
Жити стало набагато гірше, про це говорять всі, навіть ті, хто там жив і казав, зустрічав, до речі, будемо відверто казати, цей руський мір в 2014 році. Ну і що?
І все.
І все. І якщо так пригадати, то куди Росія приходить, там стається, ну, те ж саме. Там нічого не змінюється на краще. Тому треба думати.
Да, друзі, завчасно думати, ми чекаємо на пані Анну, тому що ніхто не відпускав місто Маріуполь з нашої уваги. У нас постійно про це говорять, і подивіться, як бурхлять просто соціальні мережі історіями жінок, особливо дружин, і сестер, і мам, і кого завгодно, але рідних захисників Азовсталі, власне, захисників оборонців Маріуполя, наскільки зараз намагаються їх дістати просто, ну, з цього полону, де ось вони так перебувають. І, звичайно, ми розуміємо, що той вибух в Оленівці – це просто тероризм вищого гатунку в історії. Дуже, дуже, ну, знайти пояснення цьому вкрай важко, але от росіяни на це наважилися в історії такого, ну, або один раз було, або й не було зовсім. Ну, Росія в жорстокостях найперша і, ну, зрештою, сподіваємося, що наших захисників найшвидшим часом вдасться дістати з цього пекла. Ну, а поки розкажу вам і таку новину, яка до нас прийшла вже з Німеччини. Повернемося до теми Маріуполя ми трішечки згодом. Ну, так ось у Німеччині, друзі, помер художник Дмитро Врубель, автор знаменитого графіті на берлінській стіні «Братський поцілунок» або «Господи, допоможи мені вижити серед цієї смертної любові». Там зображено пристрасний поцілунок Леоніда Брежнєва та лідера НДР Еріха Хонекера. Врубелю було 62 роки. Зазначаю, що впродовж 2 місяців він боровся з коронавірусом. До слова, у 10-му році митець виїхав з Росії та оселився у Німеччині. Останніми роками займався віртуальними виставками. В інтерв'ю Deutsche Welle у 17-му році Врубель та його дружина Вікторія Тимофєєва сказали: початок путінізму ми малювали, тому і кінець теж малюватимемо в будь-якому разі, якщо дасть Бог дожити до цього моменту. На жаль, митець так і не втілив свою мрію у життя, пішов, вічна пам'ять. Але ось пані Анна, журналістка з Маріуполя, друзі, повертається до нашого ефіру. Змогли ми її доєднати. Пані Анно, ви вже з нами, ви нас чуєте?
Так, я чую.
Пані Анно, ми закінчили розмову на тому, що будують житла, і ви думаєте, що це, скоріше за все, якраз для тих вахтовиків, для військових, але аж ніяк це не відбудова житла, яке буде доступне для маріупольців.
Я думаю, що частково комусь дадуть це житло показово і зроблять красиву піар-картинку, але значна кількість квартир, звісно, піде саме для військових і для тих, хто прибуває тут з Росії. Тому що цим людям теж нема де жити. Вони, за моєю інформацією, вони зараз мешкають на території Білосарайської коси, це таке селище біля моря, і вони займають будинки заможніх людей, які там будували, там дуже багато заможніх будинків в цьому селищі, але це не дуже зручно, бо від Білосарайської коси до Маріуполя приблизно 30 хвилин їхати, і тому, звісно, треба щось і для тих, хто залишається в місті і контролює, так би мовити, ситуацію. Тому я думаю, так. Ще ж говорить на підтвердження цієї думки, те, що в Маріуполі вже почали.
Пані Анно, чи повернеться зараз звук, ми його трошки втратили. Ви разом з нами? Отак, друзі, почули ми, да, що окупанти намагаються контролювати ситуацію в Маріуполі, хоча розуміють, що й самим жити ніде, тому змушені окуповувати вже приватні оселі заможних українців, які там жили неподалік Маріуполя. Ну і ми точно знаємо, в що вони перетворять ті будинки.
Слухай, я взагалі не розумію, на що вони розраховують? Ну що, вони там жити будуть, ці росіяни? Вони приїдуть, там будуть жити? В Маріуполі? Серйозно?
В курортному місті, де нема Азовсталі, і вони хочуть його знищити.
Угу.
Ну це, я не знаю, Дім, це риторичні питання насправді. Ось, може, пані Анна нам допоможе на них знайти відповіді. Пані Анна, ви тут?
Так.
Не хочеться вас відпускати просто. Маріуполь – це те, про що мають знати українці, як же живе це місто, яке боронили і яке по факту ще тримається, і росіянам його не вдалося знищити. Пані Анно, дивіться, ми ось з Дмитром тут говоримо про те, що а навіщо вони це роблять? От вони справді залишаться жити в цьому місті, в Маріуполь, куди вони приїхали, і розбомбивши, а потім приїхавши туди. Це нові колонізатори.
З точки зору здорового глузду, да, це виявляється маячньою повною, да, тому що навіщо було руйнувати, щоб зараз відбудовувати. Я дивилася уважно той стратегічний план, який, так би мовити, вони там розробили на швидкоруч. І там взагалі єдине, що прописано детально, це транспортна інфраструктура. Вони мають намір побудувати залізничі колії до Таганрогу і далі на схід до Придністров'я. Вони мають намір відбудувати там транспортну магістраль. І я розумію, що для них Маріуполь – це такий ось транспортний коридор, який вони мають використовувати для своїх цілей, в тому числі для забезпечення зв'язку з Кримом. І всі інші напрямки вони не розмовляють. Там немає нічого щодо відновлення підприємств, щодо розвитку бізнесу, нічого цього немає. Але дуже багато уваги саме транспорту. Тому я думаю, що вони зроблять якусь показову картинку, залишать там кількість певну кількість людей для забезпечення цієї транспортної інфраструктури, і на цьому буде все. Але подивимось, я сподіваюся, що у них не вистачить часу ні на що, і що ми швидко повернемо це місто назад до України.
Не тільки його, так, ми всі на це сподіваємося. Пані Анно, ну от ви говорите, що те, що була магістраль, там залізна дорога. Я от чомусь одразу і згадав цю Росію величезну, де одна ця транссибірська магістраль іде і навколо нічого немає. От вони хочуть наш південь України таке, власне, і перетворити, мабуть. Ну, не матимуть успіху, не дамо їм це зробити. Пані Анно, а ви згадали ось військових іще. Хочеться почути, наскільки активні російські військові в Маріуполі, бо доходять чутки звідти, що там і техніку бачать колонами, яка рухається там в бік Херсону. Я до того, і хто там? Це вже Росгвардія чи все ж таки це кадрові солдати військові?
Поки що це кадрові солдати. Рух техніки дуже великий щодня, але він не щодня такий активний. Тобто бувають дні, коли дуже велика активність, і ми бачимо це, що і повідомлення, що вони пересувають війська в бік Запоріжжя або в бік Херсону. Ось коли активно почали розповідати наші журналісти про наступ, який ЗСУ планує на Херсоні, у цей час і почався дуже такий великий рух техніки на південь країни.
Тобто багато, багато військових, але переважно це все ж таки ще не Росгвардія, це саме військові.
Ну а стосовно чисток, стосовно фільтрації, як оця влада ставиться до маріупольців, які українці, які там залишилися?
Ви ж розумієте, що фільтрація – це взагалі така суто маріупольська історія. І це дуже дивно, тому що фільтрації не було в Херсоні, фільтрації не було в Бердянську, але вона є в Маріуполі, і жоден маріуполець досі не може виїхати або в'їхати в місто. Я знаю, що деяких людей, які залишаються в місті саме тому, що вони побоюються, що не пройдуть ту фільтрацію. Але загроза, вона насувається, тому що в серпні окупанти відкрили такі фільтраційні центри безпосередньо в Маріуполі. І зараз їх мета, щоб кожен маріупольць, навіть той, хто нікуди не пересувається, сидить в своїй квартирі, щоб він пройшов цю фільтрацію. Вони дуже бояться азовців, бояться так сильно, що бачать в кожному маріупольці людину, яка так чи інакше пов'язана з Азовом. І це жахливо, тому що це така дискримінація і це загроза. Ми не знаємо кількості людей, які не пройшли фільтрацію, і які опинилися в тюрмах Російської Федерації через це. І це жахливо.
Це справді жах.